Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина. І нещодавно були внесені зміни до правил ввезення домашніх тварин на територію Республіки Польща. Тож давайте разом розберемося, про які зміни йдеться і як тепер можна перевозити через кордон друзів наших менших. Спочатку зміни до правил ввезення домашніх тварин на територію Республіки Польща повинні були вступити з шістнадцятого липня. Однак такі зміни були відтерміновані і вони вступили в дію двадцять п'ятого липня. Зазначу, що ввезення домашніх тварин, котів, собак, а також тхорів можливе лише якщо ввезення здійснюється власником або опікуном уповноваженою особою за дотриманням наступних умов. Отже, тварина повинна бути ідентифікована за допомогою мікрочіпу. Далі, тварина повинна бути щеплена від сказу, і щеплення повинно бути здійснено не раніше дати проведення мікрочіпування. Також тварина повинна мати дійсний паспорт європейського зразка, який видається ветеринарними установами Держпродспоживслужби, який засвідчує проведення вищезгаданих мною операцій. Також для спрощення процедури проходження кордону митні та ветеринарні служби не будуть вимагати довідку щодо стану здоров'я тварини, а також результату тестування рівня антитіл проти сказу, проведеного методом титрування. Якщо ж у вашому випадку Республіка Польща не є тим кінцевим пунктом вашого призначення, ви будете далі подорожувати до інших країн, де таке випробування методом титрування є обов'язковим, то ви можете його зробити в Польщі. Це буде оплатно і витрати буде нести саме власник або опікун, тобто уповноважена особа вашої домашньої тваринки. Шановні глядачі, якщо у вас є потреба зробити європейський паспорт вашій домашній тварині у ветеринарній установі Держпродспоживслужби, в описі під відео я залишу контакти територіальних підрозділів Держпродспоживслужби у вашій області. Ви просто можете перейти за посиланням та отримати контакти того управління Держпродспоживслужби в області, в якій ви зараз перебуваєте. Сподіваюся, що не у вас, не у ваших домашніх тваринок проблем з перетином кордону не буде. На сьогодні це все. Ми дуже дякуємо вам за вашу увагу, за ваші перегляди та коментарі. Якщо у вас є будь-які запитання щодо цієї теми, будь ласка, задавайте їх в коментарях під цим відео, я відповім кожному з вас. Будь ласка, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими цікавими для вас відео. І, будь ласка, пам'ятайте, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в зе ес у, все буде Україна!